Hello! Привіт!
Привіт! Вітаємо на каналі Xochu Tak!
Ми Тальяна і Олег, пара, яка любить нестандартні маршрути, дикі місця, пригоди та екстрим.
І сьогодні ми в одному з таких місць.
У цьому відео ми покажемо неймовірне місце для відпочинку в ближніх Карпатах. Покупаємося в холодній річковій воді, дослідимо інший берег та його печери і знайдемо круту інстаграмну локацію. А наприкінці піднімемося на найвищу скелю та покажемо неймовірний краєвид для справжніх сміливців. Додивіться до кінця. На вас чекає безліч цікавого. Поїхали! Наш нестандартний маршрут пролягає на кордоні трьох областей – Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської. І ми знаходимося на княжих скелях. Це місце унікальне тим, що тут є неймовірні скелі, з яких відкривається шикарний вид на всю цю місцевість і на цю річку Стрий. А на цій річці можна дуже круто відпочити. Можна розкласти кемпінг, як, в принципі, видно за мною, і взагалі шикарно покупатися. Це місце символічне для нас тим, що саме тут почалися наші стосунки з Олегом. Тому ми вам тут все покажемо. Водичка шикарна. Тож треба. Погодьтеся, це місце нереальне. Дуже красиві краєвиди. Ти вже відчуваєш себе однією ногою в Карпатах і одночасно можеш почилити і відпочити на березі. Відчувається, що тут дуже багато рослинності, адже дихається дуже класно. Нема такої сильної сухості. Відчувається природа навколо. І дуже манить мене ось ці скелі. Я вже не вперше в цьому місці, але цих печер я не помічала раніше. Ми вже стільки місць вам показали, де можна відпочити і поставити палатку. Якщо ви е, після перегляду цього відео реально захопилися і кудись приїхали, то напишіть, дайте знати, нам буде дуже приємно, що ми доклали якийсь вклад у ваш відпочинок. Ей! Вау! Лелека так низько літає біля людей. О, а одна вже на землі. Клас! В цій річці і на цьому місці ми купались неодноразово. І можу сказати, що я можу рекомендувати це місце як і відпочинок, як і купання. Але сьогодні ми націлені більше прогулятися і показати те місце, куди заходить набагато менше людей, а саме найбільшу скеля Ярославна, і показати, як виглядає весь цей краєвид з висоти пташиного польоту. Перше купання в цьому році на цьому місці. У, водичка шикарна.
Камінці такі слизькі.
Так.
Щоб зразу плавати, нема що думати.
Холодно.
Та, направду там тепліше. Течія. Ух. <laughs> Неможливо плисти вперед, тільки за течією. Ми би були не ми, якби не покупалися просто. Моржі. Я пливу за течією на інший берег. Зустрінемось, побачите мене ось там на камінчику. Ух, як назад, правда? Все як в перший раз, коли я тут побувала. Hello.
Hello.
Тут теж дуже слизько, обережно.
Не сумніваюся.
Переплисти було доволі легко. Сьогоднішні наші плани не обмежуються тільки цією точкою. Насправді у нас є запланована ще одна цікава точка, а саме скелі Довбуша. Але це буде в наступному відео, тому підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити всі наші нові випуски. Ви побачите місця, які, можливо, вже знали абсолютно по-новому.
А зараз я пропоную дослідити печери, які є тут.
Це. О, та, це страшно.
Пішли шукати.
Фу, пригоди. Це страшно, тому що там борщовик, там крапива, ми босі. Хотіла сказати голі.
Все як завжди в наших відео. Оу, є.
Провалилася просто. Мені стає тут трохи холодно, тому що сонця нема. З цієї сторони.
Це дві скелі такі.
Лопухи.
Вау, тут цілі такі плити.
Угу. Такого я не бачила, тому що я завжди тут була, коли річка повноводна, і воно все <laughs> покрите водою.
Ого, такі провали.
Вау! Воно дуже слизьке.
І достатньо глибокі.
Ух, дуже слизьке. Зараз треба вибратись. І воно дуже є гострі камінчики. Але прикольно.
Можна на сонечко.
О, на сонечко, на сонечко. О, вау! <laughs> Що це за місце? Самі вражаємось, самі їздимо, бачимо це все постійно і постійно вражаємось. Що це таке? Це якісь каньйони в мініатюрі. Неймовірно. Ми знайшли для вас супер інстаграмну локацію для фотографій. У.
Глянемо, що, е, що ж тут з іншого берега, яке виглядає дуже містично. Ви тільки подивіться, куди ми забрели, що ми знайшли. Це місце також популярне серед скалолазів, тому якщо ви фанати і любителі такого, такого виду відпочинку, то рекомендую. Я думаю, вам сподобається. Направду, я б і сама спробувала, але у мене немає ніякого спорядження. Ви тільки подивіться, що я знайшла. Якась... Ух. Кажу чесно, дуже страшно. <laughs> Страшно йти далі. Але місце направду таке гарне. Ух. І холодне. На нас ноги вже відмерзають. Моя цікавість перемагає. Тут скалочок, вони можуть мені попасти в ноги. Треба коралки брати з собою. Місць для палатки повно. А щоб воно виглядало ще цікаво і незвично, то ми ще більше можемо знайти. У! Вау! Ми знайшли круті місця, що в нас за планом піднятися на найвищу скелю сорок два метри. І ми сьогодні будемо там, покажемо неймовірні краєвиди.
На це місце, але з висоти сорок два метри.
Та, тому поїхали!
Уху! О, ми вернулись на це інстаграмне місце.
О, вау! Тут це камінчики внизу. Я бачу, що вони слизькі. Але, в принципі, можна звідси і до берега. Що думаєш?
Можна спробувати.
Давай я звідси. О, який він о, слизький. О, але тут така тепла вода. Зрівняно з тією землею, вона така там холодна, печери холодні. Вода після цього просто кипяточок. Ну що, поплили.
Трішечки остинули і збираємось наверх. І рушаємо далі. Скоротили. Попереду нас чекає роздоріжжя. На праву сторону це ми виходимо зразу на берег річки, де ми були. А ось лівіша, така непримітна стежка веде нас до нашого місця. По цій стежці, що ми йдемо, то ось з правого боку такий обрив, ох, і вид на річку, а з лівого навпаки дуже різкий підйом на гору. Але нам прямо, ой, як гарно, корінці зробили нам сходинки. Це місце дуже мені нагадує, як в Сопоті є такий підйомчик на обрив з виглядом на Балтійське море. Дуже класне місце, дуже схожим вайбом. Я дуже сподіваюся, що цей випуск вийде, бо я його знімала про мої пригоди в Гданську, в Сопоті. Фух. Тому чекайте, ще будуть нестандартні місця і пригоди навіть в подорожах за кордоном. Вау! Вау! Я хочу піднятися з розгону. Ой, не вийшло. Фух. Ух, з низькими ногами. Прикольно. Це така перша зупинка може бути. Але тут дуже добре зупинитися, перевести дух після такого підйому. І рухаємось далі. Як тут страшно впасти. <laughs> Не рекомендую. Я вже так скучила за горами. Так хочеться підніматись, кудись підніматися. Вище і вище. Ой, запах дерев. Дуже гарно. Україна настільки сильно вражає своїми місцями. Досліджувати, не передосліджувати. Це неймовірно. Я кожного разу вражаюсь, навіть якщо буваю на одних тих самих локаціях по декілька разів. Тому я і люблю Україну.
Дивись.
Вау! Клас! Ух! Крутяк! <laughs> Вау! А ось, власне, туди ми і піднімаємось. Фух! Ух!
Ми вже дуже-дуже близько.
Ти це відчуваєш?
Я знаю, я це бачу. І рекомендую вам подивитися. Оберніться. І... Уху! Гей! Ой! Ой! Треба стриматись. У, як дух захоплює Олег. Вау! Тут вже достатньо. Вау! Вау! Все як на долоні. Вау! Просто шикардос. Я знайшла український язик троля. Єй. Десь він ось тут. Так, ми взяли стілець від Eagle Rock. Планували, що він нам допоможе. Зараз ми це перевіримо. Ой, це щось виглядає дуже страшно, Олег. Ух. О, мишка! Десь там. Олег, мені за тебе дуже страшно. Перевіряємо.
Стілець не поможе тут.
А якщо з цього боку, Олеже? Олег сказав, що забороняє, а потім згадав, що у нас це слово заборонене. <laughs>
Там обрив.
Так.
Тут, якщо впав, то на камінь, а там убився.
Там на камінь скотився в обрив інший.
Там не так високо.
<laughs> Не так високо.
Ну тут тридцять метрів, а там п'ять.
Ну ладно, тут можна, да. Тут можна застряти.
<laughs> Можна вижити.
Як мінімум. Хоч щось може стримати, якщо не туди піти. Ну, нормально. Ой, пробуємо.
От тут зацепи є там два.
Так. Чекай. Ой, ой, ой. Фух. Фу, я піднялася завдяки Олегу. Давай. Рюкзак. Опа. Да давай мені ручку.
Хочу повторити твій успіх. Ну от я намагаюся зрозуміти, як ти залізла так легко і як я буду злазити. Можна, типа, твою ногу. Ненадійно.
Нормально.
Є.
Є!
Не повторюйте скалолазіння тільки зі страховкою.
Та, будь ласка.
А ми ютуб-блогери.
<laughs> Ми безсмертні.
Та, бачите, тут є зацепи. От вони. І можна страхуватися.
Вау.
Уху!
Вау! Фу, дух перехоплює.
<laughs> Фух. Так. Фух. Мене лякає тільки вітерець.
Вітерець капець.
Та. Е, він так, типу, похитує тебе і збиває з балансу. А все решту мене не хвилює.
Пропоную сісти, перекусити і звикнути до висоти. Бо зараз дуже страшно.
Ні, взагалі не страшно. Я можу навіть вниз дивитись спокійно. Можна на небо дивитись просто. Вау! Нічого не заважає. Ой. Офігеть ракурс просто. Вау! Шикарно. Що, боїшся висоти? А я не боюсь.
Я мовчу, бо дуже страшно. <laughs> Зато в нас є стільчик.
Від Eagle Rock ми не так, щоб їмо Макдональдс кожен день, але у всій подорожі наші ми беремо Макдональдс, тому що збиратися нам є що трошки, є що їхати. Тому ми економимо час, економимо сили саме на їжі з Макдональдсом. Тому дякую Макдональдс за те, що і смачно, і легко, і швидко. Взагалі ідеально.
Тут просто схил.
Тут такий схил вниз.
Але ми знайшли місце, де поставити столик.
Дуже, дуже зручно.
Ми ще сьогодні запланували на скелю Довбуша підніматись.
Та не пропустіть, бо це буде наступний випуск. Я думаю, він буде не менш цікавим.
О.
М-м-м. За наш успіх ми піднялися сюди.
Так.
М-м. Знаходимось зараз на висоті більше сорока двох метрів. Це приблизно чотирнадцятий поверх, якщо не більше. Краєвиди неймовірні. Чудовий вид. Ми дуже насолоджуємося природою, кайфуємо зараз, нікуди не поспішаємо, пообідали дуже смачно. І зараз я хочу, щоб ви просто відчули цю атмосферу і пережили її разом з нами.
Літо вже йде до завершення.
Ми дуже раді, що ми провели його дуже активно. Ми побували в багатьох місцях. Практично всі їх показали в нас на каналі, тому переходьте, шукайте наші випуски, там дуже багато цікавого. Я впевнена, ви знайдете щось цікаве для себе. І попереду ще не одне літо в нас, тому шукайте класні місця, зберігайте собі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми розказуємо більше. І, відповідно, ви можете знайти ще якусь більш цікаву інформацію для себе. Це для мене символ свободи. Знаходитись в таких місцях, насолоджуватись, нікуди не поспішати, займатися тим, що любиш, і бути там, де тобі подобається, там, де тобі добре. І з тими людьми, яких кохаєш.
Неймовірно гарно. Ми на висоті п'ятнадцятого поверху над землею.
Ха-ха-ха! Ву! Це вражає! О, диви, біжуть, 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 біжуть в воду.
Щось набирають.
Естафета.
Mm. Ось чого так води мало.
Ми зайняли місце не в першому ряді, а в вищому ряді.
Та можна спостерігати вічно за тим, як світить сонце, тече ріка, і діти бігають з естафетами. О, як добре, що це не я там бігаю туди-сюди в таку жару. У нас...
Зйомки блогу «Xochu Tak».
Ух! Ой, що я таке придумала? Чекай, тримай, тримай, підтримай мене. Ой! Ой, ой.
Я тобі знімлю.
Тут теж не дуже безпечно.
Знімлю, в яких умовах ми знімаємо. Так, тут провал. Тут інший провал.
Та я думаю, ми вже всі зрозуміли, <laughs> де ми знаходимося.
Ой! <laughs> Це такий нахил тут.
Ну все. Нашу круту точку ми вам показали. Все про неї розказали. Тепер ми вирушаємо на наступну нашу локацію. А це відео закінчується на цьому моменті. Ми дуже дякуємо вам за перегляд. Пишіть коментарі, як вам взагалі, чи знали ви про це місце, що ви про нього думаєте і чи піднялися ви б на найвищу точку цієї скали. Що вас чекає в наступному відео? Нестандартний маршрут до скель Довбуша гарними мальовничими стежками. Ми обійдемо скелі від низу до вершини, проліземо в найвужчих загадкових місцях та зустрінемо романтичний захід сонця на вершині найбільшої скелі. А всі локації та маршрути з наших відео ми залишили в описі під відео. Залишайтеся з нами. До зустрічі!